Ми на правильному шляху. Абсолютно погоджуюсь сьогодні з заявами нашого президента з приводу того, що ніяких поступок, ніяких відмов від території з боку України не буде.
Ми наближаємося до можливого закінчення війни, я точно вам кажу, Зеленський. Україна не дозволить Росії вийти з війни переможцем. Ми не дамо перемогу росіянам. Це, власне, до того, що Трамп заявляв, та нехай оголосимо, всі є переможцями, а там далі вже вирішить історія, нехай собі між собою розбираються. От як ви бачите закінчення війни? Ми дамо Росії, ну добре, ви переможці, ми переможці, на тому розходимося, чи ні, чи так не буде?
Так не буде. Перш за все, це нижче нашої гідності українців, це по-перше. Це абсолютно не відповідає божественним принципам і законам, це по-друге, а можливо і по-перше. А по-третє, як це так? Чотири роки йшла війна, кривава, і закінчилася нічим. Просто розмовами так не буває. Повинен бути чітко зафіксований результат. І цим результатом буде безумовна перемога України і розвал Рашистської імперії. Цей процес уже там починається, він так кволо, в'яло, але чим активніше будуть наші Збройні сили нищити цього ворога, знищувати їхню інфраструктуру, тим швидше там почнуться бунти, тому що голодні бунти в Раші, ви знаєте, це така дуже радикальна штука, яка міняє, власне кажучи, багато чого, включаючи владу в цій е, недоімперії.